Привіт! А педагогічному посвята! І це та щорічна подія, коли звичайний першокурсник набуває статусу справжнього студента.
Ми раді вас вітати у цьому залі на святі.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me.
Це наша Євгенія, Іра, Анька, Наташа.
Я з України, а ти? Звідси?
Ми на нашому педагогічному факультеті тісно співпрацюємо із студентським сенатом. Ми гордимося тим, що ми маємо таких студентів. Дякую.
З українки в японку за один день. З українки в японку за один день. З українки в японку за один день. Цікаво.
Що, нормально чи що?
Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me.
Ніколи не падати духом. Клянемось!
Отже, перемогу здобуває група П О одинадцять.
Чесно сказати, я навіть не думала, що ми виграємо. Ми взагалі були не готові. Ми за два дня підготували ту сценку, було неймовірно багато емоцій, ми щасливі, ми раді. Дуже дякую. П О одинадцять найкраще.
This is the moment uh, for those who.